від соціальних сфер, виплат і всього соціалізму, в якому живе Європа, на інші сфери.
З інших сфер.
Тому що те, що називається productivity, productivity, тобто збільшення продуктивності праці, в них не відбувається. І це, відповідно до звіту Драгі, є дуже суттєвою проблемою в Європейському Союзі. Вони визнають, що вони не зростають. Для того, щоб збільшувати видатки на оборонку, треба або зростати, а для цього потрібно створювати умови не менше, ніж в Штатах, тому що Штати їх дуже опереджають, навіть незважаючи на всю їхню критику самостійну, власну критику, що вони погано зростають. Але порівняно зі Штатами, у Європи дійсно дуже суттєві проблеми по індустріальному зростанню. І технологічно вони відстають. І їм потрібно зробити крок, зрозумівши, що їм треба скасувати там регулювання, підняти питання того, як вони будуть підходити до праці, зменшити всі ці часи вільні, які вони надали працівникам після ковіду, коли люди можуть в п'ятницю взагалі не приходити на роботу, в них типу день роботи вдома.
Дома.
Тобто погіршувати умови життя своїх громадян. Хто з політиків
На це піде.